Привіт! Сьогодні ми танцюватимемо кілька варіацій Jump Charleston. Чому він Jump Charleston? Бо там є jump. Це така варіація Basic Charleston, де на п'ять-шість зазвичай є стрибок. Іноді цей рух називають ще Jam Charleston або ж Flying Charleston. Але взагалом вони мають на увазі одне й те саме. Зараз я покажу обличчям та спиною ті варіанти, про які ми сьогодні будемо говорити. Отож, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чотири, три, чотири, п'ять, шість і рон. Пум, пам, хей, step, step, пум, пам, хей, падам, падам, хей, пам, пам, ball change, step, хей, пам, пам, ball change, step, skip. Ті самі ритми. Пум, хей, хей, падам, падам, хей, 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 ball change, step, хей, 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 ball change, step і твіст. Пам, парам, пам, хей, пам, парам, пам, хей, хей, бум, хей, хей, пам, пам. І зі спини. П'ять, шість, сім, раз, два, три, чотири, сім, вісім, два, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, три, три. Хей, ball change, step, пум, пум, хей, ball change, step, рок, ball change, ball change, skip. Почнемо з варіанту номер один, коли ми робимо легкі А, такі flying кіки вперед і назад. Отож, по рахунках це буде наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Step, step в кінці. Зробимо підрахунок ще раз. П'ять, шість, сім і kick, і kick, і jump, і step, step. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз ми кожного разу повертались на одну й ту саму ногу. І закінчували на step-step і або run-run і, якщо робити step-step більш активно. Цю різницю ми вже якось розбирали. Але досить часто jump, Jump Charleston використовується у варіації не step-step в кінці, а ball change, ball change, як це робить у бігенері. Давайте подивимося. п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change, ball change. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, пара, пара, три, два, три, чотири, п'ять, шість, пара, пара, там, пам, kick, пара, пара. І третій варіант, коли ми хочемо, аби наші ноги чергувалися, щоб можна було міняти напрямки. Для цього ми зробимо наприкінці ball change step. Ball change step. І тоді почнемо з лівої. п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change step. Ліва нога. два, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change step. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change step. Два, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change step. Якщо ви звернули увагу, я зараз кожного разу дещо змінюю напрямок, ніби танцюю в дві діагоналі. І цей варіант можна підсилити, та якщо ми хочемо рухатися активніше. Наприклад, раз, два, три, чотири, пам, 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 гей, пам, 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 і останній, пам, пам. Навіть вийшло три напрямки. Отож, це були такі прості варіанти. Як я вже казала, можна додати оберт. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробимо повільніше. П'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири. На п'ять, шість повертаємось. І сім, вісім. І можемо міняти ногу. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Але, звичайно, робити оберт і чергувати кожен раз ногу – це вже такий advanced варіант. Тому спробуйте, можливо, простіший, коли у вас простіший basic, і ви робите це кожного разу з однієї ноги. Наприклад, ось такий варіант. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change, ball change, два, два, три, чотири, п'ять, шість, ball change, ball change. І пам, пам, па-да. Це не складно, я думаю, у вас все вийде. Одразу скажу такий важливий нюанс щодо Jump Charleston. І для цього покажу вам цей рух боком. А якщо тільки ми робимо наші такі класичні позиції, коли м'які коліна, розслаблені стегна, корпус нахилений дещо вперед з прямою спиною, то в момент джампу ми ніби відхиляємось або падаємо назад. І надалі на step-step і, або ball change, ball change, або на ball change step ми знову повертаємось у попередню позицію. Ну і, мабуть, ви звернули увагу на те, що на п'ять-шість це два рахунки, ми робимо jump і hold. Да, тобто стоїмо там певний час. Отож, рухаємось далі. Зараз варіант з двома рондами. Він простий і дехто також часто його танцює в бігеплі. Він такий приємний. Тим паче на ньому є класне просування, коли чергують його з сюріків або з гейзефа. Ті, хто танцюють бігепл, знають, про що я говорю. Отож, з рондами працює все так само на другій частині, тобто коли ми робимо або step-step, або ball change, ball change, або ball change step. Тільки початок відрізняється. Далі початок це такі flying ронди. Да, бо ми вже говорили про ронди, що це часто як слайди їх ще називають, бо вони шурхотять вздовж підлоги. Тут же ми їх зробимо більш такими повітряно насиченими. Але за бажанням, знову ж таки, вони можуть лишатися слайдами. Це залежить від того, в яку музику ви танцюєте, які ваші плани, чи, можливо, навпаки, хочете зробити вигляд, ніби танцюєте спочатку дуже smooth, а потім такі хей, і пострибали далі на Jump Charleston, і ніхто не очікував, що буде далі. Отож, давайте зробимо підрахунок з правої ноги кілька разів поспіль з такими flying рондами. п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три. Тепер ball change. Пам, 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 пам. І Change step, коли чергуватимемо ноги. Пам, ball change step, пум, пум, пам, ball change step, пум, пум, пам, ball change step, пум, пум, пам, ball change step. Звичайно, під час цих flying рондів ви також можете обертатися, як ви це щойно бачили. Останній раз я обернулася лише на сто вісімдесят градусів, але ви можете зробити повне коло. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або навіть ще більше. Пробуйте. І третій варіант – це варіант зі скіпом. Як на мене, він найбільш складний, бо скіп – це непроста штука, <laughs> як ми знаємо, так? Особливо, коли воно комбінується з просуванням, з джампами, з ритмом. Але все може бути вам під силу. Отож, скіп. п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кінець знову ж таки самий. Це step, step, це ball change, ball change і це ball change step, якщо ми чергуємо ноги і напрямки. Давайте зробимо скіп зі спини. Починаємо з high kick у. п'ять, шість з правої ноги. Kick і хей. Робимо ніби такий slide back, він же скіп. І далі step, jump і step, step. І швидше. п'ять, шість, сім і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чотири, два, три. І jump, hold, step, step. Так само тут можна зробити і оберт, і просування, як ми це робили вже попередньо. Ще один варіант з міни Jump Charleston – це останні ці step-step и, які іноді роблять як твісти. Я бачила таку варіацію у Фелікса Бергеліна, Бергейла, складне шведське, <laughs> складне шведське прізвище. А, але насправді ця варіація вже досить поширена і багато хто її робить. Виглядає вона наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, тобто step-step трансформувались у твіст, твіст. Давайте зробимо підрахунок. п'ять, шість, сім, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А тепер, якщо ви побачили, що закінчили ми на Ball Change Step зараз, то відповідно ноги будуть чергуватись. І як варіант цих останніх step-step ів також можна дати оберт. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, і потім, наприклад, вийти в rocks. Або ще в якийсь рух. Тобто робити це більш цікаво. Насправді, якщо проявити певну творчість, можна багато чого додати в цей рух, але, звичайно, не забувайте про те, що jump бажано зберегти. І забула сказати останнє, але, мабуть, ваше найулюбленіше. Це що ми робимо руками. Як ви помітили, частіше я роблю ось так. Ще коли тільки починала танцювати лінді-хоп, нам Віта завжди казала: ставте руки так, ніби ви ловите баскетбольний м'яч. Да, ви його ловите, приймаєте, але відштовхуєте. Думаю, ця аналогія підійде і для волейбольного м'яча, і для будь-якого іншого. А я бачила варіацію, яку часто використовується, коли руки підлітають просто вгору. Наприклад, пам, пам, гей, да? Знизу вгору, ніби сонечко. Якщо ви дивились попереднє відео, то знаєте, що я це роблю часто. А ще є варіант, коли вони рухаються з сонечком взагалі по колу. Тобто не знизу вгору, а ніби з центру і знову вниз. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або, можливо, навпаки, хочете дещо нівелювати ваш jump, і тоді руки можна опустити для контрасту. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Або зібрати, або зробити щось дуже смішне. Здається, навіть це десь бачила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Або знову ж таки придумати свій варіант. Це завжди найбільш цікаво. І останнє, що хотіла би додати, та, хоча тут є jump, ми рідко надто багато стрибаємо на цьому русі, звичайно, якщо це не якийсь скажений фаст. Але знову ж таки ви можете підсилити стрибучість. Да? Хей, хей, пам, парам, пам, хей, хей, пам, парам, пам. Тобто інтенсивність руху залежить тільки від вас. Тож слухайте музику, тренуйтесь і шукайте свої варіанти.